Джеймс і гігантський персик. Роальд Дал. Життя Джеймса Генрі Троттера було щасливе аж до 4 років. Він жив собі тихо, мирно, з мамою і татом у чудовому будиночку на березі моря. Бавився з сусідськими дітками, бігав піщаним пляжем і хлюпався в океані. Чого ще може бажати маленький хлопчик? Але одного дня, коли Джеймсові батьки поїхали до Лондона на закупи, сталася жахлива річ. Їх обох несподівано проковтнув серед білого дня, до речі, і на багатолюдній вулиці, величезний лютий носоріг, який утік з лондонського зоопарку. Можете уявити, який то був удар для його добрих, лагідних батьків. Але для Джеймса це було ще гірше. Батьки навіть кліпнути не встигли, а все лихе уже скінчилось. Для того, щоб померти і відійти, їм вистачило рівно 35 секунд. А от бідолашний наш Джеймс і далі лишався живий, але тепер його самотнього й переляканого оточував безмежний ворожий світ. Затишний будиночок біля моря одразу продали, а хлопчика з маленькою валізкою в руках, у якій нічого крім піжами й зубної щіточки не було, відправили до його тітоньок. Їх звали тітка Шкварка і тітка Шпичка, і я мушу з прикрістю додати, що вони обидві були просто жахнючі. Самозакохані, ледачі й жорстокі, вони тільки те й робили, що безпричинно лупцювали бідолашного Джеймса. Тітки навіть ніколи не називали його на ім'я, а кликали то бридка потвора, то брудний нечупара або нещасна малявка. Ну і, звісно ж, ніколи не давали йому ніяких іграшок і книжечок з малюнками. У його кімнаті було голо, наче у тюремній камері. Тітка Шкварка, тітка Шпичка, тепер і Джеймс жили в доволі дивному хиткому будинку на верхівці височенного пагорба у південній Англії. Цей пагорб був такий високий, що Джеймс міг з садочка споглядати на розкішні гаї й поля, що простягались на багато миль довкола, а у погожі ясні дні міг навіть угледіти маленьку сіру цятку. Той був той будинок, у якому він колись прелюбо жив з мамою і татом. Відразу за ним простягався океан, довжелезна, чорнильно-синя смуга у небесній оправі. Проте Джеймсові ніколи не дозволяли зійти цим пагорбом униз. Ні тітці Шкварці, ні тітці Шпичці навіть на думку не спадало взяти його хоча б на коротку прогулянку чи пікнік, а йти кудись самому Джеймсові, певна річ, було заборонено. Ця бредота тільки накоїть і лиха, якщо вийде кудись у сад, казала тітка Шпичка. А якби він наважився перелізти через паркан, йому погрожувала страшними карами тітка. Скажімо, обіцяли на цілий тиждень замкнути у підвалі зі щурами.
Садок на вершині пагорба був великий і занедбаний, а єдине дерево, що там росло, якщо не брати до уваги кількох нещасних пошарпаних лаврових кущиків, старе-престаре персикове дерево, на якому ніколи не родили персики. Не було в цьому садку ні гойдалки, ні гірки, ні пісочниці, і ніхто не приходив сюди, щоб погратися з бідолашним Джеймсом. Не було навіть кота чи собаки, словом, нікого, хто міг би скласти йому хоч якусь компанію. Минали дні, і Джеймс дедалі сумнішав і почувався страшенно самотнім. Щодня він годинами стояв біля огорожі і печально вдивлявся в такий звабливий, але заборонений світ гаїв, полів і океану, що простягалися перед ним внизу, немов чарівний килим. І от коли Джеймс Генрі Тротер прожив зі своїми тітками аж 3 довгі роки, одного ранку з ним сталася доволі дивна річ. А після тієї, як я вже сказав, доволі дивної речі, сталася дуже дивна річ. А вже після тієї дуже дивної речі сталася просто фантастично дивна річ. А все почалося дуже спекотного літнього дня. Тітка Шкварка, тітка Шпичка і Джеймс були в садочку. Джеймсові, як завжди, загадали якусь роботу, цього разу він рубав дрова. Тітка Шкварка і тітка Шпичка зручно вмостилися неподалік у шезлонгах, потягували з високих склянок лимонадну шипучку і пильно стежили, щоб Джеймс ані на хвилинку не дармував. Тітка Шкварка була неймовірно жирна й куца. Вона мала маленькі поросячі оченята, запалий рот, біле, обвисло драглисте обличчя й скидалася на величезний білий качан розвареної капусти. Зате тітка Шпичка була худюща, довжелезна й кіслява, а її окуляри в металевій оправі трималися на кінчику носа на спеціальній защіпці. У неї був скрипучий голос і вузенькі, довгі слизаві вуста, з яких повсякчас бризкала слина, коли вона сердилася чи хвилювалась. Отак вони й сиділи, оці дві бридкі мегери, мцулячи свої напої та в ряди годи репетуючи, щоб Джеймс рубав дрова ще швидше. Окрім того, вони розмовляли самі про себе, і кожна з них вихваляла свою незрівнянну вроду. У тітки Шкварки лежала на колінах дзеркальце з довгою ручкою, і вона раз у раз зиркала у нього, милуючись своєю гидкою пикою. Я панна Шкварка. Я цвітну й пахну, як троянда, мій ніс тонкий, уста пухкі і розкішна в роті гланда. Коли шкарпетками махну, на тебе запахом дмухну, солодким, як лаванда. А Шпичка каже, з тебе жир звисає, мов гірлянда. Почервоніла Шкварка, враз а Шпичка їй підніс, ніхто ще в світі до краси моєї не доріс. Вродлива я й молода, а прищ на носі не біда, хоч з нього й порска гній. Ти тичка, каже Шкварка їй, про вроду й не мрій.
Це я, красуня неземна, тому мене давно запрошують у Голлівуд зніматися в кіно і пропонують там мені найкращі ролі головні, кохання і вино. А й Шипучка каже, будеш там, ти чистити лайно. Тим часом бідолашний Джеймс і далі рубав дрова, немов якийсь раб. Спека стояла просто нестерпна. Він спітнів з голови до ніг, йому боліли руки. Сокира була тупа й тяжка для такого маленького хлопчика. Бідний Джеймс не перепочивав і нишком думав собі про інших дітей, уявляючи, що вони зараз роблять. Хтось, мабуть, їздить у садочку на триколісному велосипеді, хтось гуляє в прохолодному лісі і збирає букети диких квітів, а всі його друзі граються біля моря на вологому пісочку або хлюпаються у воді. Величезні сльози бризнули йому з очей і покотилися по щоках. Він сперся на колоду, на якій рубав дрова, почуваючись найнещаснішим на світі. «Ти чого?» – проскрипіла тітка Шпичка, зиркаючи на нього поверх окулярів у металевій оправі. Джеймс заридав. «Негайно припини, берися за роботу, мала бридка потворо», – звеліла тітка Шкварка. «Ой, тіточко, Шкварочко», – благав крізь сльози Джеймс. «Тіточко, Шпичечко. Ну не могли б ви, ну, будь ласочка, хоч разочок поїхати на автобусі до моря. Це ж зовсім недалеко. А мені так погано, так гаряче, так самотньо». «Цур тобі й пек, ледачий гультіпако», – заверещала тітка Шпичка. «Відшмагай його», – гаркнула тітка Шкварка. «О, я так і зроблю», – заволала тітка Шпичка і люто зиркнула на Джеймса. Джеймс злякано подивився на неї. «Відлупцюю тебе пізніше, як спаде спека», – пообіцяла вона. «А тепер забирайся геть, бридкий хробаку, і дай мені спокій». Джеймс повернувся і побіг. Він щодуху помчав аж у кінець городу, де й заховався за старим, пошарпаним лавровим кущем, про який ми вже згадували. Там він затулив лице руками і гірко-гірко заплакав. Саме тоді й сталася перша доволі дивна річ, після якої з ним сталося багато ще дивніших речей. Зненацька Джеймс почув за спиною якесь шарудіння. Він озирнувся і побачив, як з кущів вилазить якийсь старигань у дивакувато темно-зеленому костюмі. То був справжній курдупель, коротун, з великою лисою головою й обличчям, зарослим колючим чорним волоссям. Чоловік завмер за 3 кроки від Джеймса і втупився в нього, спершись на свій ціпок. А тоді дуже повільно і хрипко промовив. «Підійди-но сюди, хлопчику», – поманив він Джеймса пальцем. «Підійди ближче, і я покажу тобі щось дивовижне». Але Джеймс зі страху не міг зрушити з місця.
Старигань пошкандибав до нього сам. Підійшовши, він запхав руку у кишеню свого піджака і видобув звідти маленький білий паперовий мішечок. «Бачиш оце?» – прошепотів він, легенько розмахуючи мішечком перед Джеймсовим обличчям. «Знаєш, що це таке, дорогенький? Знаєш, що в цьому мішечку?» Старий підступив ще ближче і нахилився до Джеймса, майже торкаючись до нього своїм обличчям, аж хлопчик відчув на щоках його подих. Цей подих був прокислий і трохи відгонив цвіллю, наче повітря в старому підвалі. «Поглянь-но, дорогенький», – сказав коротун, розкриваючи мішечок і показуючи Джеймсові, що там всередині. Джеймс побачив цілу купу крихітних зелених штукенцій, подібних до маленьких камінців або кристаликів завбільшки з рисове зернятко. Були вони надзвичайно гарні і відсвічували якимсь дивовижним світлом, мінливим та іскристим. «Ану, послухай», – прошепотів старенький. «Послухай, як вони рухаються». Джеймс зазирнув у мішечок і справді почув там легеньке шелестіння, а тоді помітив, що всі ці тисячі маленьких зелених зерняток поволі, дуже-дуже поволі переміщаються і повзають, мов живі створіння. У цих штучках більше сили й чарів, ніж у всьому білому світі, неголосно мовив старигань. А що це таке? Пробубонів Джеймс, коли до нього повернувся дар мови. А звідки воно взялося? Ага, прошепотів старенький. Ніколи не вгадаєш. Він трохи присів і ще ближче притулився обличчям до Джеймса, аж поки торкнувся Джеймсового чола кінчиком свого довгого носа. Тоді раптом відсахнувся і помахав, мов божевільний, своїм ціпком. Крокодилячі язики. Ціла тисяча довгих і слизьких крокодилячих язиків, що варилися 20 днів і ночей у відьминому черепі разом з очима ящірки. Та ще плюс кіхті молодої мавпи, свинячий тельбух, дзьобик зеленої папужки, сік дикобраза і 3 ложечки цукру. Це все настоюється ще тиждень, а решту довершує місяць. Він зненацька тицьнув Джеймсові в руки той білий паперовий мішечок і сказав: «Ось, бери, це твоє».